Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Зверніть, будь ласка, увагу, що з цього місяця зміняться квитанції за доставку газу для усіх українців без виключення. Тобто, то, що було по регіонах, да, там мінялися ці компанії, ні. Тепер це зміниться для усіх українців. Чому це так відбувається? Там будуть нові суми, буде нове все. Давайте зі всім детально розберемося. Особливо це для тих, хто відмовився від паперових квитанцій або кому вони доходять, бо ви просто пропустите цей момент і може бути або заборгованість, або переплата. Тож, доставка газу, що там міняється, чому то так міняється і як з тим працювати, давайте я вам все детально розповім, як завжди, на Народній Думки, тож розбираємося. Вітаю, дорогі глядачі! Радий повідомити вам, що Народна Думка виходить на новий рівень. Новий рівень для вас. В першу чергу, новий рівень якості контенту, новий рівень роботи з тим контентом, новий рівень здобуття інформації. В першу чергу, що зміниться тепер в кожному відео, в описі під відео буде посилання на законопроект, постанову, рішення чи будь-яку інформацію, яка підтверджує факт того, що я розповів, і допоможе вам, в першу чергу, оформлювати ту чи іншу допомогу, виплату, тому що ви будете правильно, законно підковані, маючи повну інформацію. З цього потрібно було починати, але ж хто б мені пояснив то раніше. Тому тепер перед тим, як оформити якусь допомогу, виплату чи щось інше, не забувайте спускатись в опис під відео і дивитися нормативні документи. Також новий рівень здобуття інформації. Куча підписників, просто неймовірна кількість відкликнулись і хочуть долучитися до здобуття інформації. Дуже багато мені написали в особисті повідомлення, деякі навіть знайшли мій особистий номер. І тепер ми разом будемо провіряти ту чи іншу інформацію на її достовірність, оформляти то в пенсійному, в соцзахисті, будь-де, щоб ви потім отримували хороший результат. Якщо хочете бути разом з ними, разом вирішувати народні проблеми, народні питання, допомагати один одному в тому, щоб жити краще, покращити якість життя, надання послуг, отримання тої чи іншої допомоги, то прості рішення. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, залишайте коментарі, коментуйте один одного, допомагайте розібратись в тих чи інших питаннях. Це вже активно відбувається, це супер, коли я бачу такий результат, значить ми рухаємось правильно. І найбільш активних коментаторів я буду особисто запрошувати до співпраці, а також ви можете, якщо знаєте якусь інформацію, писати мені в Facebook, на сторінку Дубровський Лайф, залишати в коментарях з найбільш активними і такою жирною, можна сказати, інформацією ми будемо разом розбиратись з цим всім. Тож, долучайтеся, давайте разом покращувати якість нашого життя. Тож, Розбираємося. Тариф на доставку газу не зміниться, але суми в платіжках ваших квитанціях будуть зовсім різними. Чому це так? Тому що з 1 жовтня починається новий газовий рік. Що це за газовий рік і чим він відрізняється від звичайного року? Газовий рік, як ми знаємо, ми платимо кожен місяць однакову суму за доставку газу. Розраховується вона за принципом, скільки ви спожили за минулий газовий рік. Газовий рік – це з 1 жовтня по 30 вересня наступного року. За цей об'єм, який ви спожили в минулому році, з 1 жовтня по 30 вересня, вам нараховується плата за доставку газу. В кожній області там свій тариф, так, на ньому. Тобто береться ваш весь газ, який ви спожили за цей рік, множиться на цей тариф і ділиться на 12 місяців. І от з 1 жовтня починається новий газовий рік. Тому будуть використовуватись нові споживання ваші, саме ваші. Да, намудрено, так що мама не горюй, навіть ті люди, які взагалі не користуються газом, все рівно платять за цю доставку, інколи навіть дуже немаленькі суми. Чому не зробити, щоб просто платити по тому, що ти використав, так, то було б набагато зрозуміліше, набагато простіше. Ну, так зробили, типу, для того, щоб полегшити життя українців, тобто вони піклуються про нас в тому плані, що поділити на 12 рівних частин, щоб ви літом, коли платите менше за газ, типу, перекривали ту частину оплати за доставку газу, типу, щоб зимою вам не було такого великого навантаження. О, дякую ті мудрі люди, які це все придумують, що так за нас піклуєтесь, але мені здається, людям головніше прозорість цього всього процесу, а не таке піклування, да, у вигляді оплати за використання минулого року. Може, я в цьому році взагалі не буду користуватися, а платити ще потрібно по минулому. Тож, газовий рік змінився, чи збільшиться, чи зменшиться сума в платіжках. Дивіться, якщо ви получається, до 30 вересня цього року і з 1 жовтня минулого користувались газом за рік більше, ніж в позаминулому, в той самий період, то платіжка збільшиться, тому що ви спожили більше кубів, воно помножиться на ту саму, слава Богу, ціну, що вона не росте. Це є про то, слава Богу. Не про те, що потрібно платити цей платіж, а про те, що ціна не росте. То, якщо ви використовували більше, то вам нарахують більше. Якщо ж ви, а в більшості випадків то так і траплялося, що люди почали користуватись менше, більше дровами, більше якимось твердим паливом, ну, Ситуації різні. Якщо ви користувались менше, то відповідно сума в платіжках прийде менше. Якщо ви не користувались взагалі, от в мене є знайомі, в них дача, за минулий рік вони ні разу не включили опалення газом. І я не пам'ятаю, точно не буду казати, але, скоріш за все, навіть не користувались газовою плитою. Тобто, якщо ви не користуєтесь взагалі або користуєтесь дуже мало, то вам приходить по розрахунковим. Як це по розрахунковим? По розрахунковим це кількість приладів, які є у вас вдома. На газову плитку один розрахунок, типу мінімального споживання, на бойлер, ну, електро, там не бойлер, а колонка. На колонку інший, на котел, звісно, і конвектор, звісно, ще інший і набагато більший. Тобто, якщо у вас ці прилади підключені, навіть якщо ви ними не користуєтесь, на них йде мінімальний розрахунок. І таким чином виходить, що оця нова платіжка, яка прийде, то вже буде сума на 12 місяців. Для тих, хто відказався від паперових платіжок, то будьте уважні, тому що вже з цього місяця будуть нові суми. За цим уважно дивіться. Якщо ви будете платити менше, а вам нарахували більше, то у вас буде рости борг. І за 3 місяці вам можуть приїхати і відключити газ взагалі. А ви такі: опана, я не розумію чому, ага, а ти ж платив не стільки, як потрібно. А якщо будете платити більше, то буде, ну, типу, надлишок. Надлишок то, звичайно, хорошо. І він там, типу, мав би лежати, і потім можна використати його там за місяць, за два, як за оплату цієї доставки газу, типу, як накопичення. Але дуже часто в нашій країні таке буває, що потім такого десь міняється постачальник. І щоб забрати той надлишок, треба заяву писати до попереднього постачальника, який в нерідких випадках просто десь випаровується. Тому краще платити от саме по тому, скільки потрібно. Дуже багато газмережі мотивують: заплатіть за весь рік наперед і, типу, не переживайте тоді, що у вас там десь платіж не пройде, відключать, почта пізно передасть. Да, мотивація, звісно, хороша, не хвилюватись то хорошо, но от з цими самими ситуаціями почалося вже, знаєте, навіть ті люди, які платили за рік наперед, я знаю таких багатенько, перестали то робити. Ну, зрозуміло чому, щоб потім назад не бігати, не виклянчувати свої ж гроші, да, які ще потім не дуже й хочуть віддавати. Тому активно спостерігаємо за всією цією газовою інформацією. Я вам на каналі Народна Думка один з перших розповідаю. Тому долучайтеся, оцінюйте, коментуйте, будемо зі всім розбиратись разом. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.